Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні цукерки. Корисні, без цукру. Готувала ці цукерки вперше, але забігаючи наперед, скажу, що вийшло дуже смачно. Тепер ці цукерки в мене на першому місці. Цікава структура, дуже смачні, м'які, всі мої рідні були просто в захваті. Тому не могла не поділитися з вами цим рецептом. Готуйте обов'язково. Знадобиться двісті грам фініків, вага вже без кісточки, я їх вийняла кісточки, і беріть обов'язково, щоб фініки були такі м'ясисті, гарні. Також замість фініків можна використати чорнослив, також виходить смачно. Беремо сковорідку і сюди відправляємо три столові ложки без гірки кокосової стружки і три столові ложки вівсяної крупи. У мене швидкого приготування. Замість кокосової стружки можна використати подрібнені горішки, виходить також смачно, якщо ви не любите кокосову стружку. Ставимо на сковорідку на середній вогонь і на середньому вогні, постійно помішуючи, обсмажуємо до золотистого кольору. Ось так маса трішки підзолотилася, вона зараз дуже смачно пахне. Цього стану буде досить. Знімаємо з вогню і я відразу ось в подрібнювачі масу всю цю подрібнюю. Пересипаємо це все в якусь зручну ємність, а в подрібнювач я відправляю відразу всі фініки, які вже помиті, очищені від кісточки, і також подрібнюю. До речі, фініки можна подрібнити також звичайним блендером погружним, це також дуже зручно. Ось така фінікова маса вийшла, відправляємо її до сухих інгредієнтів. Також знадобиться сто грамів шоколаду. Звісно, щоб рецепт був максимально корисним, ліпше використовувати шоколад гіркий від сімдесяти відсотків. Але, звісно, ви можете скоригувати на свій смак, взяти і молочний. У мене сьогодні п'ятдесят шість відсотків. Шоколад будь-яким зручним для вас способом потрібно розтопити. Це можна зробити на водяній, на паровій бані або в імпульсному режимі в мікрохвильовці. На максимальну потужність поставили на двадцять секунд, витягнули, перемішали, знову повторили декілька разів до повного розтоплення шоколаду. Розтоплений шоколад відправляємо до решти інгредієнтів. До речі, як завжди, повний рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Перемішуємо все до більш-менш однорідного стану. Дуже зручно робити це ложкою. Тепер для того, щоб можна було формувати цукерочки, потрібно, щоб маса трішки застигла. Для цього накриваємо зараз цю тарілочку харчовою плівкою або пакетиком і відправляємо в холодильник буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. Просто перевіряйте, маса має трішки затвердіти, щоб ви могли скатати кульки. У мене минуло п'ятнадцять хвилин і ось так затверділа маса. Цього буде достатньо. Звісно, ви можете в холодильнику тримати цю масу і довше.
Для обвалювання можна використати какао-порошок, кокосову стружку, подрібнені обсмажені горішки будь-які. Тут уже експериментуйте. Я сьогодні просію небагато какао-порошку і буду використовувати кокосову стружку. Все, формуємо цукерочки, беремо ложкою невелику частину маси і в руках формуємо ось таку кульку розміром маленький волоський горіх або як цукерочки труфелі. І тепер або в кокосову стружку обвалюємо, або в какао-порошок, що у вас вже буде, і викладаємо на тарілочку. Ось такі цукерки у мене вийшли, всього двадцять одна штучка. Обов'язково готуйте, я навіть не очікувала, що буде так смачно. Мої рідні просто в захваті, цукерки дуже смачні, вони м'які, мають багатий такий смак, вівсянка зовсім не відчувається, вона дає таку цікаву структуру, шоколад, фініки, все це дуже смачно поєднується, вам обов'язково потрібно це приготувати. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, натискайте на лайк, коментуйте це відео, це дуже допомагає каналу, буду чекати, як завжди, і підписуйтесь на канал. Миру нам всім, любові і до зустрічі. Пока-пока!